Однією із причин дорожньо-транспортних пригод взимку є те, що гума на автомобілях перебуває у неналежному стані. Часто через безвідповідальність та легковажність страждають і інші учасники дорожнього руху. Як пояснюють у поліції, у складних погодних умовах складніше реагувати на небезпеку. Транспорт стає некерованим.
Коефіцієнт зчеплення колеса з дорогою зменшується, внаслідок чого гальмівний шлях критично збільшується, і це може стати причиною виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Необхідно пам'ятати про те, що у зимовий період керування автомобілем вимагає більшої зосередженості та вміння діяти у непередбачуваних ситуаціях. Врахуйте це під час вибору швидкості руху, безпечної дистанції та інтервалу.
Ця зима буде однозначно найскладнішою за останні роки, адже навіть попри те, що підготовка до холодів у службі автомобільних доріг триває, протиожеледних матеріалів в рази менше, аніж тогоріч. Через це далеко не усі дороги будуть комфортними для проїзду, тому дорожники наполегливо просять належно підготувати свій транспорт до зими.
Чим більше транспорту їздить, тим, очевидно, кращим буде стан експлуатаційного утримання. Але точно можна говорити, що всі дороги будуть безпечними. Очевидно, що на дорогах з меншою інтенсивністю руху точно буде не так комфортно їздити, як в попередні роки. Точно потрібно буде дбати про зимові покришки.
А готуватися до зими слід заздалегідь. Похолодання може застати водіїв неочікувано. Коли середньодобовий показник температури опускається до семи градусів тепла, це означає, що вже слід перевзувати транспорт.
Шини на транспортному засобі повинні бути облаштовані відповідно до погодних умов. Тобто, якщо є ожеледиця, відповідно рекомендується облаштування транспортного засобу з зимовими шинами з покращеним протектором. Якщо йде експлуатація літніх шин в зимовий період, в ожеледицю, низьку температуру, то літня резина, вона по своїй, по своїй консистенції вона стає твердою і, відповідно, гальмівний шлях при екстреному гальмуванні він збільшується. Однією з вимог проходження обов'язкового технічного контролю є облаштування шин одного протектору.
До слова, в Україні зміна шин не обов'язкова, тож жодного покарання за це не передбачено. Проте є низка країн, у яких водіїв за відхилення від цих норм можуть оштрафувати. Змінювати гуму чи ні вирішувати лише самим керманичам. Однак варто розуміти, що помилка може вартувати життя не лише водія, а й будь-кого із учасників дорожнього руху. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.